Земля, морська.
Генеральна асамблея постановила щорічно святкувати цей день 21 вересня як день глобального припинення вогню і насильства. Щороку в Міжнародний день миру люди в усьому світі збираються, щоб вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе втіленню в життя мрій людства. Це побудова безпечного, справедливого світу.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ.
Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісні у гаях. Мир на землі — це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Ми живемо в незалежній Україні. Ми пишаємо те, що маємо свою державу, мову, землю, традиції і символи. Хто є справжній патріот, той своїми вчинками, поведінкою, працею і знаннями зміцнює могутність. Ми за мир на нашій батьківщині, ми за мир у всьому світі.
Буде мир над Україною, буде мир, і буде мир.